Вітаю! До мене потрапила дата заснування Сполучених Штатів, і я вирішив знову зробити їхній гороскоп, глянути, що з ними зараз відбувається і що буде у них на п'яте листопада, на день виборів. Який вони матимуть гороскоп, як на мене, це означатиме, який вони зроблять вибір, правильний чи неправильний, позитивний, у нашому випадку це зелений колір, чи деструктивний, в нашому випадку це червоний колір. І так, на тридцяте сьоме ми бачимо, що виходять із сили два деструктивні аспекти. Сатурн, це означає випробування для країни, практично горе. В опозиції до Ліліт, чорна, чорний місяць, ну, без образ можна назвати це чортова планета. Це вплив демонічних сил. Ну, це помилка, випробування країни через помилку. Провокація була країни на помилку. Судячи з значення аспекту на тридцяте число, це сорок вісім, сорок вісім хвилин, ну, приблизно два тижні тому, можливо, три тижні тому, цей аспект діяв стопудово. Він діяв фактично і до цього моменту, ну, тиждень тому він уже конкретно почав втрачати силу. І поруч із ним другий деструктивний аспект, який також, ну, тридцятого числа він досяг свого максимума нуль нуль хвилин, це означає, що він точно в точці дії, в епіцентрі. Тобто до цього він набирав силу. Нептун, квадратура до асценденту. Квадратура до асценденту означає вибір неправильного напрямку. Діє цей аспект приблизно місяць до цієї дати і місяць після. Так от, саме ну, два-три тижні тому ці аспекти е, зробили події в Штатах, які Штати ну, ввели в оману і направили в неправильний бік. Неправильний напрямок руху обрали Штати тоді. Але нічого страшного. Зараз починає вступати в дію Уран в тригоні з Плутоном. Уран – це, ну, це термінові зміни в е, суспільстві. Тригон – це позитивний аспект, правильний. Плутон – це максимальна сила. І я думаю, що під цим аспектом суспільство американське все ж таки повернеться до повернення своєї сили, до голосування за своє лідерство, а не за ізоляцію. І далі дивимось, як воно далі буде.
Нептун, який був деструктивним і направив, <laughs> ну, завдяки цьому трампівському вуху країну не в той напрямок, ну у нього зросли рейтинги. І під дію цих двох аспектів, двох сильних деструктивних аспектів, не витримав і Байден, ну, здався, на жаль. Треба було триматися. Але у нього був запасний варіант Камала Харріс, і він його застосував. Нам, Україні, це на користь. Ну, поїхали далі. Так от, цей деструктивний Нептун, він закінчується, він виходить із своєї сили. Ну, от, наприклад, четвертого вересня його сила нуль сорок п'ять, фактично він уже не має сили. А потім він робить інший аспект, який дуже схожий на тригон з Плутоном Уран, тригон з Плутоном, так от тепер Нептун секстиль з Плутоном робить. Це що таке Нептун? Ну, Нептун – це настрої в суспільстві, це в позитивному сенсі, це може бути в позитивному аспекті, це може бути інтуїція, передбачення, ну, відчуття, я вже казав, настрої. А в деструктивному це омана, це помилка, це навіювання. Розумієте? Так от, із цієї помилки суспільства американці виходять в позитивне, вони їхнє настрій, Нептун, настрій позитивний на силу. Знову ж таки, американці тут повертаються до, до лідерства. Трамп вмовляв їх на відмову від лідерства, але це не пройде. На п'яте число, на п'яте листопада, цей аспект буде максимально майже в своїй дії, його значення вісім хвилин. Він тільки відійде від свого максимуму. До п'ятого числа американці будуть абсолютно готові голосувати за своє лідерство. Нам це потрібно, Україні це потрібно. Крім того, там буде діяти в Америці дуже сильний аспект, який означає прояв сили. Зелений Сатурн, позитивний Сатурн – це прояв сили країною. Ну, він в тригоні з Сонцем. Сонце в їхньому гороскопі, я думаю, означає президента. От. І цей аспект, він буде діяти, ну, петлею, не петлею, як це? <laughs> В общем, ретроградом. Він буде діяти два рази, як мінімум два рази, не виходячи із сили. Америка проявить надзвичайну силу, грубо кажучи, починаючи з початку жовтня до Тут у нас тринадцяте грудня, ну як мінімум до середини грудня. До речі, це співпадає і з нашим причудовим аспектом. Україна е, в листопаді проявить таку собі, ну, скажімо, вседозволеність, ну, від якої наші партнери навіть трошечки <laughs> очманіють. Так що все йде дуже добре. В Америці я впевнений. Ну, далі розповім пізніше про Україну. Там теж просто чудово. Гарного всім дня.